Друзі, всім привіт! Слава Україні! Давно не виходив в ефіри, не записував відео, тому що, бачите, в нашій державі йде війна. Я вважав за потрібне, що цього не треба буде робити, але час показує, що наші вороги і внутрішні, і зовнішні не дають нам сидіти спокійно і потрібно якось реагувати на їхню діяльність. От, ви знаєте, що я є головою громадської організації «Три сили». Наша організація за останні два роки практично подала більше ста двадцяти запитів до Дрогобицької міської ради, до керівників комунальних підприємств Дрогобича, до Верховної Ради, до Офісу Президента, в НАЗК, в Д Б Р. Було написано більше десяти заяв в НАЗК, дві з яких заяви закінчились реальними судовими рішеннями, але не такими, як ми розраховували. Це всього-навсього обійшлось тільки штрафами. От. І як виявилося, що корупція настільки ж небезпечна в нашій державі, як і війна. Тому що через корупцію, через підроблені бронежилети, неякісні турнікети на Сході гинуть наші хлопці. А все через наживу і через бажання заробити е, певну суму грошей для свого е, збагачення та для своєї сім'ї. От. Але зараз не буду говорити, не буду говорити про це, тому що е, нас цікавить зовсім інше е, питання. От. Е, зараз ну, єдина можливість для громади, е, ну, на прикладі Дрогобича я хочу розказати і показати, тому що це моє місто і мене за нього болить, і я хочу йому допомогти і трошки розібратися з цією корупцією, з тими проблемами, які в нас назріли і які зараз є в нашій державі самими основними і самими важливими. На прикладі Дрогобича хочу сказати, що влада міста під час війни повністю не звертає увагу на зауваження відносно її діяльності, відносно діяльності комунальних підприємств, відносно діяльності взагалі, яка ведеться в місті Дрогобичі. От, в комунальні підприємства не реагують ні на запити, не надають жодних відповідей. От. І то для того, щоб ну, йти на контакт, потрібно спілкуватись з владою. Але як ми можемо бачити з останніх днів і з останніх сесій, що влада повністю відмежувалась від дрогобичан за рахунок того, що вони створили собі декілька років тому муніципальну варту, таке комунальне підприємство. Це свого роду вийшло як особиста охорона міського голови. Вони стоять на вході в сесійний зал і нікого не впускають. І тому ми не можемо знати реально, яка ситуація ведеться на сесії, які заслуховуються питання. То, що вони говорять, що ведеться пряма трансляція, це є все добре, але насправді ну, не все там показується так, як воно б мало би бути. Тому е, хочу сказати одним словом, що усі активісти та громадські організації, які е, ну, намагаються і пхають свого носа в діяльність Дрогобицької міської ради та комунальних підприємств, є е, особистими ворогами нашого мера Дрогобича Тараса Кучми. От, е, Підтвердження цього я можу вам сказати, що у дві тисячі двадцять другому році, коли йшов перший рік війни, він особисто написав на мене заяву в Службу безпеки України та поліцію за статтею сто дев'ята. Стаття сто дев'ята – це є дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Тобто Тарас Ярославович боявся, що я хочу захопити, виглядає, владу в місті. От, я пройшов перевірку, ес бе у не побачила в моїй діяльності е, жодних таких тих пунктів, яких він там висвітлив, докази, переглянули його і йому відмовили. Потім це саме зробила е, Дрогобицька поліція. От, але то таке. Менше з тим, я знаю, що зараз ще є такі заяви написані, ще на декілька громадських активістів, але я думаю, що результат буде ідентичний. Тому, щоб розставити всі крапки над «і» та і зрозуміти, чи все добре в діяльності нашої влади в Дрогобичі та дрогобицьких комунальних підприємств, сьогодні, двадцять п'ятого вересня двадцять третього року, мною зранку було подана заява на проведення громадської експертизи одного з комунальних підприєм-, одного з комунальних підприємств міста Дрогобича, от, з метою якої є дослідження виконання Департаментом міського господарства повноважень виконавчих органів місцевого самоврядування, от, визначених законом України про відходи, та контроль за організацією роботи по забезпеченню підприємства комунальник дотриманням нормативно-правових актів в сфері проведення з побутовими, поводження з побутовими відходами. От. В двох словах поясню, що таке громадська експертиза. Громадська експертиза – це е, практично зараз на даний час є єдиною можливістю для активних мешканців громади е, якось, ну, захистити свої права і взяти участь в житті міста. А саме там, що ми можемо зробити, це провести оцінку діяльності міської ради та її виконавчих органів, оцінити ефективність та якість прийняття рішень міською радою, надати після цього пропозиції щодо вирішення проблем міста та покращення роботи влади. От, я що хочу довести до відома громади, щоб ви розуміли, це не просто ми собі видумали і ми так захотіли. В розділі п'ять громадський контроль за діяльністю організ... органів місцевого самоврядування та посадових осіб у відповідності до статті двадцять п'ятої Статуту Дрогобицької територіальної громади я прошу сприйняти проведення, прошу сприяти, перепрошую, проведенні громадської експертизи діяльності виконавчого органу Дрогобицької міської ради, Департаменту міського господарства та підконтрольного йому комунального підприємства «Комунальник». Тобто така процедура, якщо ви розумієте, вона є е, чітко, законною і чітко прописана в статуті громади. От, також ця процедура проведення громадської експертизи є, регулюється постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку сприяння проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади номер дев'ятсот сімдесят шість, що я можу підтвердити теж до вашого відома, відповіддю з Кабінету міністрів на мій запит номер нуль нуль один нуль сім двадцять три від тридцять першого липня двадцять третього року, де чітко мені написали, що пунктом третім постанови Кабінету міністрів України органом місцевого самоврядування рекомендовано сприяти інституту е, Інституту громадського суспільства у проведенні громадської експертизи у разі надходження від нього письмового запиту. От, тобто я подав письмовий запит сьогодні зранку, міська рада має його розглянути і поступити по закону. По закону, тобто вони не мають відмовити в проведенні такої експертизи. Тому що, перше, так як я сказав, є прописано в статуті міста Дрогобича і громади нашої, і є проведення громадської експертизи є рекомендацією від Кабінету міністрів. От. І зрозуміло, що за результатами даної експертизи ми зможемо все з вами зрозуміти, чи законно в рамках діючого законодавства працювало комунальне підприємство «Комунальник», та чи працювало воно на громаду і споживачів, чи просто на кишені якихось окремих корумпованих чиновників. Тому, якщо нам дозволять провести ту експертизу і нічого не скривають, і нічого нададуть всі документи, ми зробимо всі заключення, ми зробимо свої рекомендації, передамо їх міській раді, наші результати. Ці результати будуть висвітлені на офіційному сайті Дрогобицької міської ради, а другий екземпляр міська рада має відправити в Кабінет міністрів. І другий екземпляр буде висвітлений на офіційному сайті Кабінету міністрів України. Любий дрогобичанин, любий мешканець України може зайти і переглянути, і побачити ну, про діяльність даного комунального підприємства. То що, тому, друзі, чекаємо на відповідь, чекаємо на результат від міської ради, як вони поступлять в даній ситуації, тому що, як практика показує, що вони в основному відмовляють, але будемо надіятися, що наш міський голова поступить по закону і не відмовить в даній ситуації. Тому, друзі, все буде Україна. Як кажуть, ми ворога поборемо як зовнішнього, так і внутрішнього. Мирного нам неба над головою і слава Україні!